Зараз ви побачите огляд на автомобіль, про який в нас в Україні не знають майже нічого. Давайте е, скажу так, на чому у нас їздять солідні та серйозні чоловіки і жінки. Це прадіки, геліки, ікс п'ять, ікс сім. Але після цього огляду ваша думка і в якійсь певній мірі моя, напевно, точно зміниться. Адже перед вами серйозний новий представник бренду Toyota. Це Toyota Sequoia двадцять третього року. Абсолютно новий та ексклюзивний автомобіль сьогодні тут, в Києві, в столиці України, на огляді.
How many times can you say no winning ain't true? How many times, baby? How low can you go to keep ducking your one baby boo? How low can you go, baby? I wanted some land, I wanted something go move. But you on the train and I want this going choo choo.
І одразу буду вводити вас в курс справи. В Toyota Sequoia двадцять третього року є п'ять комплектацій. Це ес ар п'ять, Limited, Platinum, Capstone і T R D Pro. Але перед нами максимально унікальний варіант. Це комплектація Limited з пакетом опцій T R D Offroad. Що це таке, з чим його їдять? Про це все розкажу, але трішки пізніше. Зараз давайте оглянемо саму Sequoia. Звичайно, є те, що незмінне в будь-якій комплектації. Це гібридна установка iForce Max три і чотири літра на чотириста тридцять сім кінських сил. Це є в будь-якій комплектації Toyota. І одразу скажу про плавну, круту економічність цього агрегата. Тому що середній розхід палива у місті від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів. І при тому п'ятнадцять літрів вони з'являються тільки при дуже динамічній їзді. І поглянемо одразу з екстер'єру автомобіля. Бачимо решітку. Решітка в нас інша. Тут прямі лінії, вона без хрому, але в інших комплектаціях, більш старших, ви можете зустріти навіть соти і, звичайно, безліч хрому. Проте про хром також поговоримо, він все ж таки присутній, але в інших елементах. Що маємо тут? Одразу хотілося б за такі гроші мати в цьому автомобілі динамічну лед оптику, але вона в нас тут е, звичайна. Сам е, вид автомобіля, передня частина, вона дивує, вона не схожа на друге покоління і навіть на перше покоління. Є протитуманки, як і в старших комплектаціях. Також бачимо, що в нас парктроніки по колу, в нас камера триста шістдесят, радари, все присутнє для того, щоб ви отримували максимальний комфорт. Бачимо, що в нас вісімнадцятидюймові колеса, бачимо, що ось такі великі масивні арки над колесами, вони додають брутальності цьому автомобілю. Те, що є в усіх комплектаціях, але трішки відрізняється, це пороги. Пороги – це комфорт. Тут у нас пороги, вони зафіксовані в більш старших комплектаціях, таких як T R D і Capstone, там виїзні пороги, і ось це також є відмінністю від комплектації Limited. Одразу скажу, багато плавних прямих ліній. Чи це сприяє якійсь, знаєте, заниженості цієї комплектації? Ні. Це красиво, але просто по-іншому. Тому витончені лінії, вони додають ось такого балансу між брутальністю та харизматичністю. Давайте скажу одразу про хром, те, що й говорив. У нас е, ручки дверця також вони хромовані.
Це те, що з хрому в нас тут є. Йдемо далі, бачимо, що в нас шильдик T R D Offroad, про який трішки пізніше вам а, розкажу. І підходимо до задньої частини автомобіля. Що в нас є тут цікавого? Що тут одразу присутнє? Електропривід кришки багажника. Також можемо відкрити вікно кришки багажника, якщо ви хочете швидко а, дістати якісь речі з багажного відділення і при цьому не витрачати а, багато сил чи взагалі якихось а, не робити маніпуляцій великих з а, самою кришкою багажника. Відкривається все просто. Ось, будь ласка, декілька взмахів ногою і е, кришка багажника нас пускає до багажного відділення. Що ми бачимо там? Об'єм багажного відділення, якщо підняті всі ряди сидінь, шістсот тридцять літрів. Якщо всі ряди сидінь опущені, дві з половиною тисячі літрів. Ми бачимо, що тут безліч ось таких положень для е, полички, для того, щоб ви могли виставити речі, які вам зручно забирати одразу з багажного відділення. Е, ми можемо сказати про третій і другий ряд, але зробимо це вже в салоні, що одразу потрапляє в очі. Тут в нас є розетка. Тут ми бачимо, що ось такі три відсіки для поличок. Тут ми бачимо, що все максимально зручно і в рівень з самим багажником виконано для того, щоб була максимальна ємкість для ваших речей. Тобто про місткість багажника в цьому автомобілі сто відсотків подумали, але по-другому і не може бути, тому що це Toyota, Toyota Sequoia, це великий повнорозмірний трьохрядний ось такий всюдихід. Можемо бачити, що по багажному відділенню однозначно величезний плюс. Ось так от ми закриваємо наш багажник і можемо бачити, що все також рухається дуже плавно, хороші механізми, найостанніші технології Toyota, вони тут присутні. Ще одразу скажу по емоції, мені постійно кидається в очі ось цей шильдик Toyota, він трішечки блакитного кольору. Це кожного разу нагадує нам, це незвичайний а, всюдихід, це історія з гібридною установкою, це iForce Max. Йдемо до салону, подивимося, що маємо по комплектації. Зовсім скоро перейдемо до пакету T R D Off-Road, але все по черзі.
Ay, I be, I be, uh, I be isolated. Only real ones with me. That's just how I did, how I did, how I did. Ay, no, you cannot get in. This a reservation. I set it for the team.
Ну що ж, давайте одразу буду ділитись першими відчуттями, якимись емоціями від цього автомобіля, але при тому зробимо це максимально практично. Що ми отримуємо в комплектації Limited в Sequoia двадцять третього року? Це крісла у нас такі шкіряні з шкірзаму Softex. Також бачимо, що в нас є підігрів, вентиляція, зручно, високо, комфортно. Габарити автомобіля не лякають. Просто подивіться, які в нас бокові дзеркала. Бокові дзеркала, в яких видно абсолютно все. Добре виконана стрічка. Бачимо, що до деталей також доклали руку. Переді мною одразу а, панель приладів, вона електронна, безліч кнопок, керування, функцій, На мультикермі. Також бачимо, що в нас є два положення пам'яті водія. В нас чотирнадцятидюймовий величезний екран мультимедіа, на якому реально видно все. Клімат-контроль. В нас а, відключення заднього диференціалу, одразу кажу, це історія завдяки опції T R D Offroad. T R D, до речі, в нас зустрічається як на коробці, так і на кнопці Старт-Стоп. Також а, кнопки керування причепом. Також бачимо декілька режимів їзди. І найголовніше – практичність Секвої. Просто подивіться, скільки відсіків для ваших речей. Перший. Ось сюди ви можете щось покласти. Якщо вам тут недостатньо, відкриваєте ще. Тут у нас ю ес бі-порти отримуєте. Також бачите, що в нас є ось тут з'являються підстаканники. В нас є відсік ось для ваших мобільних а, пристроїв а, прямо м, біля водія. Це дуже зручно. В нас а, реально максимально все заточено на те, щоб а, показати автомобіль як практичний, практичний представник Toyota. І це абсолютно новий автомобіль. А, звертаємо увагу, в нас є люк. Якщо в седанах чи кросоверах люк — це ну просто невеликий такий відсік, щоб ви могли десь споглядати на небо. Ну, звичайно, коли автомобіль не рухається. Тут це більше схоже реально на панораму. Він величезний, декілька а, положень цього люку також а, є. В нас підігрів керма, що важливо, тому що в Україні в нас погода, вона мінлива, і ось коли ви виходите зранку м, кудись їхати і сідаєте за кермо автомобіля, його заводите, ще деякий момент, знаєте, всі робимо ось так. Ні, тут цього не треба робити, тут все передбачено інженерами Toyota. У нас трьохзонний клімат-контроль, а в нас не обділили другий і третій ряд сидінь, я потім розповім чому. Мені дуже подобається е, взагалі ось ця ергономіка місця водія. Е, тут зручно, при тому, що автомобіль великий. Е, тут е, не лякаєшся від е, будь-яких різких поворотів чи, можливо, знаєте, нерівностей на дорозі. Е, це сто відсотків не про цей автомобіль. Це класно, це виглядає сучасно, дуже технологічно. Те, чого не вистачало, як на мене, в попередніх поколіннях. Те, чого не вистачало а, в крузаках. Те, чого не вистачало взагалі в багатьох автомобільних концернах, але тут це є. Майже всі сучасні автомобільні концерни, вони, е, знаєте, мають таку традицію трішки спеціально, можливо, не спеціально, занижувати базові комплектації своїх автомобілів. Toyota ж, вона реально ще раз доводить свою надійність. І надійність не тільки за прикладом своїх автомобілів, надійність в прийнятті рішень. Ну, до прикладу, якось це, щоб наділити навіть базові е, комплектації максимальним функціоналом. Але, знаєте, трохи хочеться і е, посварити Toyota, тому що от е, те, що є в більш е, старших комплектаціях, немає тут, хоча за такі гроші воно має бути всюди. Це ambient підсвітка. Напишіть, до речі, в коментарях, що думаєте ви, взагалі потрібна вона чи ні. Я, як поціновувач прекрасного, я хочу це бачити е, і в Toyota Sequoia Limited. Що також би я додав, це е, Ось ці динамічні лед фари е, на самому автомобілі, тому що вони тут звичайні. Тут також звичайні е, повторювачі поворотників, але хочеться, щоб також був лед. Toyota. Ну, лед – це не щось супер luxury. Ой, в цьому моменті беріть приклад з Audi. Як вже обіцяв, давайте перейдемо на другий та третій ряд, подивимось, чи там нас не обділили увагою і чи там доволі зручно, чи там доволі класно. Давайте одразу скажу про відмінність теж від інших, більш старших комплектацій. У нас в Limited другий ряд, він йде диваном, тільки диваном, а в більш старших комплектаціях, це я говорю і про Capstone, і про T R D, і про Platinum, він йде капітанськими сидіннями. Комусь одне краще, комусь інше. Я більше за диван, чого? Тут можна, знаєте, приємно лягти і відпочити під час якоїсь дальньої поїздки. Як на мене, це зручніше. Що також приваблює мою увагу, це перфорація другого ряду. Тут все також виконано абсолютно ідентично, як і перший ряд, як і місце водія. Бачимо, що в нас є шторки як для другого, так і для третього ряду. А в нас е, клімат-контроль, третя зона, вона з окремим екраном для е, пасажирів другого ряду. В нас є е, ю ес бі, в нас є розетка. Е, все е, тут передбачено для комфорту і практичності, свої підстаканники. До речі, функція, яку я мало де бачу, навіть на великих, знаєте, автомобілях для бездоріжжя, просто великих автомобілях для сім'ї. Зручно, класно. Мені здається, треба додавати цю функцію майже всюди, тому що якщо ви їдете кудись в далеку поїздку, це must have. І по своїм відчуттям. Сижу я е, доволі м'яко, е, доволі комфортно, е, підтримка сидіння, е, вона відчувається. Зручно, комфортно, багато місця. Е, давайте перейдемо на третій ряд, там є теж про що поговорити. На третій ряд ми потрапляємо доволі легко, просто скориставшись ось цим важелем. Подивіться, ми одразу одним рухом складаємо другий ряд і можемо потрапити на третій ряд сидінь. І ось так ми потрапляємо сюди. Відчуття від третього ряду сидінь. По-перше, трошки здивований. Чого? Як ми взагалі сприймаємо третій ряд сидінь? Це місце для дітей. Він не сильно зручний для дорослого, для дітей максимально зручно, комфортно, класно. Тут повноцінний третій ряд з електроприводом. Ось подивіться, ми можемо регулювати спинку. Слухайте, це must-have функція тепер, коли я знаю про неї. А шторки третього ряду також є, тобто про комфорт, про а, якусь аутентику для а, саме пасажирів третього ряду також подбали. Ми бачимо, що виконані зі шкіри диваном а, сидіння третього ряду. Бачимо, що підстаканники є як для пасажира ліворуч, так і для пасажира праворуч. А, доволі багато місця. Давайте я складу другий ряд для того, щоб ви подивились взагалі, яка відстань між а, моїми ногами і сидінням а, пасажира другого ряду. Ми беремо ось за такий важіль, одразу від, відкриваємо спинку сидіння і е, подивіться, що маємо. Подивіться, який маємо взагалі е, запас місця для ніг пасажира третього ряду. І що одразу попало в очі, е, комплектація Limited. У нас тут біла стеля, тільки біла стеля, а от вже в старших комплектаціях вона може бути й іншого кольору. Тут тільки біла. Е, вона доповнює класно салон, але хочеться все ж таки побачити вживу, е, як виглядають і е, інші кольори. Заключення про третій ряд сидінь. Е, зручно, він повноцінний, він ще й з електроприводом, зі шторками, з підстаканниками. Не обділило увагою жодного пасажира даного автомобіля. Тут комфорт е, знайдеться усім, тут його буде достатньо усім. Але давайте ж поговоримо і про е, родзинку, е, про пакет опцій T R D Off-Road.
Never stop, never settle. I got Henny all in my cup. I'm on top, I'm on a level, yeah. I'm tryna get to the back. Got it on lock, got it on smash, yeah.
Це Toyota Sequoia двадцять третього року в комплектації Limited з пакетом опцій T R D Off-Road. До речі, одразу скажу, такий самий пакет опцій можна поставити на максимально базову версію Toyota Sequoia двадцять третього року S R п'ять. Що нам дає цей пакет? В першу чергу, те, про що ми говорили, це блокування заднього диференціалу. Також тут стоять, е, вже більш дорожчі пружини та амортизатори Bilstein T R D. Також знаємо, що в нас тут червоного кольору карданний вал передньої осі і, е, безліч систем. Система вибору місцевості, система контролю при спуску, е, система, знаєте, ось такого плазування. Все в цьому автомобілі заточене на те, щоб ви швидко, блискавично з'їхали з будь-якої дороги на бездоріжжя, але при тому не відчули жодного дискомфорту. Ось що таке T R D Off-Road. Чи, м, доволі практичний цей пакет? Абсолютно. А, чи цей пакет варто обирати? Абсолютно. Чи цей пакет, е, щось додає в екстер'єрі, інтер'єрі автомобіля? Так, додає, якщо, звичайно, дивитися, е, з днища. А ось технічній частині він точно додає більше впевненості. T R D Off-Road, пакет опцій, тут на Limited.
You let her post for the camera. I like you better in candid ones. You left the city that gave you that head on your shoulder. You got a new vantage point. Jump on my line when it's P M, I give it the stamina. You fell in love with potential before me, somebody that left you with damage, huh?
І давайте підбивати підсумки. Що ми маємо? Це класична, нова, е, харизматична Toyota Sequoia двадцять третього року, але при тому, знаєте, з допрацюванням безлічі додаткових функцій завдяки самій комплектації, завдяки пакету опцій. І саме цей автомобіль, він точно підійде, е, людям, які шукають більше за менші кошти. Цей автомобіль точно для, знаєте, Такого повноцінного, всеоб'ємного використання. Цей автомобіль, який підійде вам на будь-якій дорозі та поза нею. І ось цей автомобіль ви е, можете замовити в будь-якій комплектації, як я вже казав, з будь-яким пакетом опцій. Ви зможете замовити з батьківщини даної автівки, з батьківщини цієї секвої, зі Сполучених Штатів Америки. Саме там вона збирається, хоча це і японський бренд. І, до речі, ви зможете замовити його просто зараз. Просто перейдіть в описі під цим відео за посиланням в наш чат-бот компанії Grand Car, де зробите це за три кліки. А що говорити ще? Сьогодні я сказав, що ви зміните свою думку про серйозні автомобілі. Ось це справжня серйозність, елегантність, класичність і при тому технологічність. Це Toyota Sequoia двадцять третього року. Ексклюзив від компанії Grand Car. Тож, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео.